Друзі, я вас вітаю. Ми знову на цій черговій нашій зустрічі, яка називається «Так говорить Христос». Чому так називається, я вже говорив, тому що ми будемо цитувати слова, які вийшли з уст Ісуса Христа, виключно. І тому е, не будемо нічого свого додавати, щось, те, що нам там таке здається, на наш погляд, щось, а суто те, що сказав Христос. І знаєте, це, я думаю, важливо для кожного з нас, особливо в контексті тих подій, які сьогодні в нас на Україні. Багато людей зараз вже стали не просто називатися християнами, але по суті стають християнами, починають жити з усвідомленням присутності Божої. І ті воїни, які зараз знаходяться в окопах, вони звертаються до Господа, які на передовій, і вони свідчать про чудеса, що ракети, коли там, наприклад, один говорить, я помолився, і ракета біля мене впала, але вона не розірвалася. От. І навіть деякі ракети, ви знаєте, всі новини дивитеся, що вони повернулися туди, звідки вони прилетіли. І ми можемо тільки розводити руками і казати, як так може бути. Але знаєте, у Господа нема нічого неможливого. Але Господь хоче бачити щиру віру, щоб ми не просто жили, знаєте, як один сказав, на шиї хрестика, в душі нолик. Господь хоче реально, реально жити в, в, в твоїх сферах життя, перебувати у всіх. Але Він це буде там перебувати тільки тоді, коли ти його запросиш. Коли ти скажеш, Господи, я хочу, я не хочу далі жити без Тебе. Я хочу жити з тобою. Скільки мені лишилося прожити, я не знаю, але цей час, ці роки, дні чи години, можливо, я хочу їх прожити з тобою. Хочу відчувати твою присутність, хочу говорити з тобою, хочу звертатись, хочу чути, що ти хочеш мені сказати особисто. І знаєте, це дуже важливо. Дуже важливо. І сьогодні, знаєте, тут Ісус говорить про дві категорії людей. Одні, які будуть вірувати, а друга категорія, які, які просто, можливо, і називатимуться християнами, але по суті вони не є такими, вони просто боягузи, вони невірні. І Христос говорив, що будуть такі люди. І вони є серед нас. І тому Господь не хоче, щоб ти просто називався християнином, просто там носив хрестик або говорити, я там похрещений в дитинстві. Господь хоче реально втручатися в твоє життя, тому що Він реальний, реальніше, ніж ти і ніж я. І тому давайте відкриємо двадцять перший розділ Євангелія від, не Євангелія, Откровення, книга Откровення Ісуса Христа, або ще Об'явлення називається, Апокаліпсис, де Христос уже після свого Воскресіння відкрив ці слова Іоанну, одному з своїх послідовників, учнів Ісуса Христа, самий молодший він був, ми знаємо. І дивіться, що сказав Ісус.
Я цитую. «І сказав мені», це Іоанн говорить, цитує слова Ісуса Христа. «І сказав мені Ісус, здійснилось, я Альфа і Омега, початок і кінець. Спраглом, спраглому я дам із джерела води життя даром». Господь каже, я пропоную тобі воду життя даром із джерела вічного життя. І тому Господь не хоче, щоб ми просто називалися християнами, просто номінальними були ми, або якимись, знаєте, як кажуть, ні риба, ні м'ясо, або такими тепленькими. Да? О, Христос говорить, хто перемагає, тобто перемагає світ, перемагає невіру, каже, успадкує все, і я буду йому Богом, а він буде мені сином. А боязких – це перша категорія, хто перемагає, я буду йому Богом, і він буде мені сином. Ви хочете, щоб Ісус назвав, Господь назвав вас своїм сином або своєю дочкою? От перемагайте гріх, перемагайте невіру, перемагайте всяку злобу, всяку нечистоту. Зверніться до Ісуса, і ви будете переможцем. І Господь каже, Ісус, хто перемагає, той успадкує все. І я буду його Богом, а він буде мені сином. А інша категорія, він каже, а боязких і невіруючих, і огидних, і вбивців, блудників, чародіїв, ідолослужителів, і неправдомовців доля де? Христос каже, доля в озері, що горить вогнем і сіркою. Це друга смерть. І тому нехай Господь благословить, щоб ми не просто називались християнами, але були переможцями. Нехай Господь благословить, щоб ми були воістину переможцями.